Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Донесення Кадраку. Завдання не важке, потрібно просто в цього NPC взяти завдання і одному з NPC віддати це завдання. Як ви бачите, от на карті, куди нам потрібно по карті бігти для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, перед переглядом відео хотів вас би попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, біжимо по карті, куди нас просить завдання, де потрібно нам здати це завдання. І вже після того, як я буду там на місці, закінчимо разом вже це завдання. Друзі, добігаємо ми до того NPC, в якого ми маємо здати це завдання. На перекресті ми взяли і на золотому путі ми маємо здати одному із NPC це завдання. Завдання не важке, просто потрібно в одного взяти, в другому здати і все, якби тут такого більш ніяких таких особливостей нема по поводу цього завдання. Так, десь нас NPC вже очікує він отут на сторожовій башні, вишки. Забігаємо наверх. І десь він тут нас чекає, а ще вище. Хе, де він? Не поняв. Щось я не зрозумів. А, от він. Я пропустив просто його. Все, з ним розмовляємо. Нажимаємо кнопку "Завершити". І все. Завдання ми виконали, друзі. Дякую всім за перегляд цього відео. Далі в нього також є тут завдання, яке ми будемо виконувати вже в наступному відео. Друзі, а на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.